Запитай у мене, де любов живе, і я відповім, вона в твоєму серці. Відшукаю цьому ранку щось нове, і тоді планета посміхнеться. Слухай, слухай, ці пісні руку, руку, дай мені ми разом. Це мій світ, де в кожній маленькій душі прокидається знов. О-о, любов, о-о, це твій світ. Посеред безодні бажань свою мрію знайшов. О-о, скажи hello, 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 hello. Запитай у мене, де є сонця край, і ми побіжим під дощем проміння шукати. Слухай, слухай, ці пісні руку, руку, дай мені ми разом. It's my world, where every young beautiful innocence of our love, found love, it's your world. Because in the sea of desires your dream will go, oh, oh, and say it hello, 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 hello. Ти і я, ми зовсім різні, але нас єднає пісня. Слухай серце. Посеред безодні бажань свою мрію знайшов. О-о, found love, oh, it's your world. Because in the sea of desires your dream will go, oh, oh, and say it hello, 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 hello. Це мій світ.